Привіт, друзі! Дослід, який я вам хочу запропонувати, покаже, як зафарбована водичка може подорожувати з ємкості в ємкість, а в результаті цієї подорожі будуть нові кольори. Тож давайте експериментувати. Для досліду я приготувала серветки, складені довгими смужками, 6 склянок, 3 із яких порожні, а 3 з підфарбованою водою жовтим, синім, червоним кольорами. Беремо серветки і з'єднуємо склянки начебто місточками. З водою порожня, з водою порожня. І так замикаємо все коло. Тепер насолоджуємось видовищем. І ось через деякий час, бачите, як водичка переходить через місточок в порожню склянку. Кольори з'єднуються і в результаті цього народжується новий колір. Червоний і синій дали нам фіолетовий колір. Червоний і жовтий дали нам оранжевий колір. А жовтий і синій дали нам зелений колір. Спробуйте повторити цей дослід, і буде дуже весело і цікаво.